Всім привіт, народ, з вами Рейнор, і це мандрівка Іло Пеклом, гра номер сімдесят три, поточний рейтинг, Silver два, один L P.
Welcome to Summoner's Rift.
І ми продовжуємо грати за Сіджуані. Е, там, минула гра за Сіджуані була доволі непогана.
thirty seconds until minions spawn.
Незважаючи на те, що я її програв, але своїм перформансом для першої гри на Сіджуані я був, в принципі, задоволений. Е, незважаючи на те, що я припускався доволі великої кількості дрібних помилок, але в цілому, як для першої гри за чемпіона, ем, було непогано. Тому, та, думаю, варто пограти нею трошки більше.
Minions have spawned.
Ми маємо хороший драфт доволі. У нас є агресивний ботлейн, з яким ми можемо грати early game. У нас є insurance policy у вигляді Насуса. Та. У нас є хороший антикері. І танк, доволі збалансована композиція.
We bow to no one.
В принципі, виглядає доволі непогано. Дуже добре, е, leash від Насуса, дуже хороший. Та? Тому що Мілік допомагає нам швидше стакати нашу І. Тому приємно, коли лішить Мілік.
I won't be denied.
Трошки я затягнув із цим кемпом. Треба було більше бити маленького крага. Та.
The cold does not forgive.
Так, непогано. У нас тут Кайн на боті. Чомусь на третьому рівні.
First blood.
Але, схоже, він спіймав пайка на якомусь енгейджі, наскільки я розумію. Так що там доволі вдало для нього.
Is not living at all.
Мені, до речі, потрібно було стартувати першим грампа для того, щоб тягнути свій blue buff туди вниз.
An enemy has been slain.
Ближче до краба.
Fight or make room for those who will.
An ally has been slain.
I will not hide behind another shield.
три тридцять сім повільно. Треба буде ще попрацювати над цим кліром. Особливо враховуючи те, що я отримував leash від Насуса. І я хочу, щоб це було три тридцять з одним смайтом. В ідеалі.
Deeds, not words.
Так, виглядає так, що у нас немає багато опцій. Але ми можемо забрати в Каїна рапторів. Не знаю, чому він їх не брав.
There is no strength in servitude.
Потім розглянути ганк на бот.
Easy, Bristle. We are.
Я застаню Моргану і флешну звідси. Сподіваюсь, вони зможуть її добити. Ні. А, а,
You have been slain.
ясно.
Enemy killing spree.
Так, а, я хочу збирати, збирати, збирати Бамі Сіндер спочатку.
Bristle seems hungry today.
Пінквард. На жаль, не вдалося купити капці ще. Треба буде передивитись, можливо, я пішов на Торно. Е, можливо, вони тут ще не розібралися з хвилею. Але вони якось прийшли просто надзвичайно пізно.
I will rule the Freljord.
You have slain an enemy.
We fight while cowards talk.
Ех. Шкода, у нас це не було мани. Ще би Каїна забрали. Так він не міг сповільнити Ксанте, через це ми довго з ним бігли.
Pain is nothing.
Нас потрібно було реколитись. Незважаючи на те, що хвиля не в найкращій позиції для реколу. Але...
I will not tolerate weakness.
Там. Бачите, він реколиться, і хвиля все одно не в найкращій позиції.
Я не можу тут допомогти.
Ally has been slain.
No
Можливо, я міг зробити це раніше, то, до речі, я не звернув уваги. Whatever.
Ride on!
Подивимось, чи я можу отримати цього краба.
We bow to no one.
І повернемось на базу. О, я розглядаю можливість зайти на корки, тому що пантеон якраз підходить.
An ally has been slain.
You own.
М-м, на жаль, мені зовсім трохи не вистачає до шостого рівня. Тут краба немає. А планти дають досвід? Ні.
The cold does not forgive.
А, м- мені здається, я можу взяти Герольда, тому що я бачив, як Каїн рухався в ботсайд. А ось і Каїн. Можливо, я можу допомогти тут.
Living in fear is not living at all.
М, мене немає Q.
There's no use running.
Щойно він вистрибне, я його застаню.
You have slain an enemy.
Fight or make room for those who will.
Так. Я хочу прикрити. Боже, Пайк. <laughs> Заруїнив все, що можна було заруїнити. Чудово, корки від... відкис.
Leave
Ой. Добре. Добре, я думаю, це дракон.
I will not hide behind
Я би хотів відвести цього дракона трохи далі. Було би класно, якби Пайк поатакував дракона для того, щоб ми вбивали його швидше. Тому що у нас не так вже й багато часу.
Добре. Так, у мене кемпи вже заспавнились. Я хотів би їх забрати
D.
якнайшвидше. Для того, щоб ресетнутись і отримати свої предмети, тому що в мене вже багато золота. А якщо я буду ресетитись зараз, то я буду ще додатково відправляти, відправляти, ой, точніше не відправляти, а відтягувати спаун-таймери своїх кемпів, що буде давати мені меншу кількість золота на хвилину в середньому. Тому там, коротше, я спочатку заберу кемпи.
Ursel seems hungry today.
Можливо, розгляну навіть ганк на Ксанте перед тим, тому що в нього... Я, я можливо, навіть зроблю це просто зараз. Він, схоже, нас його віджене, тому я не буду бігти туди.
An ally has been slain.
Забрати кемпи буде трохи надійніше.
I will rule the Freljord.
У мене дуже багато золота. Мені не дуже подобається ідея повертатись на базу з моїм ультимейтом не на кулдауні. Е, там. Але Насус трохи поспішив з цим е, Ксанте. Якби я прийшов, ми могли б зробити більше там. А, так, і далі ми йдемо в Even, Even Shroud.
We fight while cowards talk.
Я ходив, хотів би взяти цього Герольда, але погано, що Каїн помер.
Ally has been slain.
Тоді я піду в ботсайд. Окрім того, Каїн іде в ботсайд.
Down.
Думаю, він буде пробувати пікати моїх тімейтів, тому що в них мало хп.
An ally has been slain.
Pain is nothing.
Так, ось він.
Чудово. Подвійний стан закинули в Каїна. А, наскільки я розумію, якщо кидати ульту одразу на Сіджуані, то вона вішає cooldown на пасивку на І, на оці стаки. А якщо навпаки це робити, то ультимейт все одно станеть. Тобто, якщо я спочатку станю пасивкою, а потім ультимейтом, то я можу застанити двічі. А якщо я одразу застаню ультою, то тільки один раз. Саме тому я дуже хотів настакати спершу стаки, тому що та у Каїна ще було доволі мало хп, і він вже був близько до свого таверу.
Turret plating will soon fall.
Заберу краба. Можливо, ганк на Ашу. Вони зараз, схоже, можуть бути розділеними з Морганою, але вона мене бачить.
We bow to no one.
Вау. Ой, їх тут багато.
Enemy has been slain. What you take.
Down. Double kill.
Так. Доволі добре. Доволі добре. Double kill для Пантеона. Це... Це приємно. Пантеон зможе дуже добре поратися з їх сквішами, з їх керрі, а в них їх цілих три. Тому це добре, що Пантеон отримав double kill. О, Каїн намагається зробити цю штуку. Я все ще хочу допомогти Насуса для того, щоб він почав виходити вперед в порівнянні з цим Ксанте.
An enemy has been slain.
Супер. Думаю, треба допомогти йому запушити.
Prove your worth.
Вау. Я щось думав, він піде забрати цих міньйончиків. Так, я встигаю, трошки витратив зайво. Вау. Ні, цю хвилю треба обов'язково зачистити. Для того, щоб наступна розбилася б tower.
Has been slain.
Поки Ксанте мертвий, щоб він втрачав золото і експу.
Так, мені потрібно зруйнувати цей пінг. Так, він не втратить експу, але тепер він вимушений витратити телепорт, так? Тому що якби хвиля залишилась тут, він би міг спокійно йти туди пішки.
Show my teeth. I was born.
Mm, да, я не можу рухатись, вау. Щось, е, якщо чесно, я думав, що це піде набагато краще, ніж це пішло, тому що я бачив, як Пантеон рухається в нашу сторону, і Кайн майже інстантно помер.
Killing spree.
Але це закінчилось доволі погано.
Fight or make room for those.
У нас усе не було ультимейта, і в мене не було ультимейта, в Кайна був ультимейт. Це kinda не прикольно.
Your turret has been destroyed.
А, в Кайна Екліпс, ось в чому справа.
Your turret has been destroyed.
Тому я доволі швидко помирав, я щось очікував, що в нього буде Гордрінкер.
I will not hide behind another shield.
Екліпс доволі ефективний проти мене в ранній грі. Ось в чому справа. Пізніше в грі Екліпс буде супер неефективний проти мене, тому що Lethality погано працює проти чемпіонів, які збирають армор на своїх предметах. Але зараз, поки я ще не встиг зібрати багато армору, ем, Екліпс доволі ефективний. Так, він дає кі- певну кількість пен- пенетри, але в sustain файтах він все одно програє, наприклад, Гордрінкеру. Здебільшого через те, що сам Кайн не зможе жити достатньо довго для того, щоб максимально утилізувати а, свої низькі кулдауни.
Ally has been slain.
Я хочу, щоб з нього спав Black Shield. Чорт. А, десь отак. Дуже важливо швидко вбити Моргану.
Enemy killing spree.
Щось не виходить нічого, якщо чесно, не знаю. Треба буде подивитись, чому ми так сильно програємо файти.
Your turret has been destroyed.
Так, ми маємо Even Shroud, це другий предмет.
Enemy rampage.
У нас дуже слабка кайса і дуже сильна ша в цьому справа. І, в принципі, корки.
Deeds.
Your turret has been enemy is unstoppable. Enemy double kill. Shut down. Shut down.
Так, ми зібрали всі ці шатдауни, що приємно.
You have slain an enemy.
На жаль, ми не можемо отримати за це об'єкт. Так, і далі ми підемо в Abyssal Mask.
Bristle seems hungry today.
Хтось збирається під... підбирати цю хвилю на боті? Пантеон пішов. Добре.
I will rule the realm.
Угу. Ні, їх там багато, ми втратимо цього дракона. У нас команда знову в непозиції.
They will feed my will.
An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double.
Ну що я можу сказати? У нас немає демеджу.
An ally has been slain.
Ксанте жив супер довго.
Team has destroyed a turret.
Навіть незважаючи на те, що він поротив свій ультимейт, під яким він дуже танковий. Але він все одно жив просто вічність.
Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed.
Скоріше за все, я пропустив вам той факт, що ми були чотири в п'ять.
Has been destroyed.
О боже, який я крінж.
An ally has been slain. Enemy has been slain. An ally has been slain.
Ні, я тролю народ.
You have been slain.
Enemy double kill.
А, ці знову від'їхали. Блін, я просто бачив, що
Your turret has been destroyed.
Тіма йде звідси, але там. По-перше, я не звернув увагу на те, що тут корки. А по-друге, я думаю, що навіть якби я звернув увагу на те, що тут корки, я би не подумав, що вони можуть від'їхати від нього. Ну, що Кайся може від нього від'їхати від нього. Тому що тут був Пайк, правильно?
Pain is nothing.
Просто у нас немає A D C. А я граю так, наче у нас є A D C.
Ally has been slain.
I will not tolerate
У нас його, на жаль, немає.
No spoils for the meek.
Так, очікуваний барон, але можемо робити багато. Я лівну, тому що з нею, очевидно, вся її команда. Вони щойно були на барони.
Enemy killing spree.
Ясно.
We bow to no one.
Так, корки мінус. А ша доволі багато демеджу по мені вносить.
An ally has been slain.
Ну, та, звісно, у неї три тема.
Enemy double kill. Your turret has been destroyed.
Так. Далі піду турмил, але я думаю, це G G's.
Your inhibitor has been destroyed.
Та, на жаль, ми не маємо демеджу.
Your turret
Друга гра, в якій я страждаю від проблеми в тому, що в мене немає демеджу, і я вимушений розраховувати на damage від тімейтів там. Е, всім дякую, з вами був Рейнор. Допомагайте З С У, а якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.